Слава Богу, брати і сестри! Давайте прочитаємо Слово Боже, пороздумуємо над ним і будемо молитися. Євангеліє від Луки, 12 розділ з 35 віршика. Нехай підперезані будуть вам стегна, а світла ручні позасвічувані, і будьте подібними до людей, що очікують пана свого, коли вернеться він із весілля, щоб, як прийде і застукає, відчинити негайно йому. Блаженні раби ті, що пан, коли прийде, то знайде, що пильнують вони. По правді кажу вам, підпережеться він і їх посадовить, і, підійшовши, буде їм послуговувати. І коли прийде о другій чи прийде о третій сторожі та знайде так само, блаженні вони. Знайте ж це, що коли б знав господар, о котрій то годині підкрадеться злодій, то він пильнував би і свого б дому не дав підкопати. Тому будьте готові і ви, бо прийде Син людський тієї години, коли ви не думаєте. Озвався ж Петро: Господи, чи до нас кажеш притчу оцю, чи до всіх? А Господь відказав: Хто ж тоді вірний і мудрий домоправитель, що пан настановить його над своїми челядниками, щоб давати харч визначено своєчасно? Блажений той раб, що пан його прийде та знайде, що робить він так. По правді кажу вам, що пан над всім маєтком його він поставить. А коли раб той скаже в серці своєму: забариться пан мій прийти, і зачне бити слуг та служниць, їсти та пити та напиватись, то прийде раба того пан за дня, якого він не сподівається, і годині якої не знає, і розітне його по половині, і визначить долю йому з невірними. І далі написано: а раб той, що знав волю Божу, господаря, але не приготував, але не вчинив згідно з волею його, буде тяжко побитий. Тому, кому багато дано, з того багато і жадатимуть. Давайте пороздумаємо над цим контекстом. Хто ж такий пан?
Пан – це є наш Господар Ісус Христос, наш Бог, де Він говорить: тому будьте готові і ви, коли прийде Син людський тієї години, коли ви не думаєте. Хто ж такі раби? Є блаженний раб, а є раб невірний. А в Матвія 24 розділі написано «злий раб». Раби – це є ми. Це є пастор домашньої церкви, це є пастор помісної церкви. І так, як написано в 40-му віршику, тому будьте готові і ви, каже Христос. І раби – це є кожен з нас. Да? Перший віршик, 35-й. Нехай підперезані будуть вам стегна, а світла ручні позасвічувані. Світла ручні – це є мій каганець, який горить на жертівнику моєму, це є єдність з Господом в присутності Божій, в єднанні Його, в молитві, щоб мій каганець постійно був наповнений оливою. Не так, як ті були розумні діви і нерозумні діви. Розумні пильнували, тож хай Господь нам допоможе в цьому. Нехай підперезані будуть вам стегна. Які це ж стегна? Одягу нашого, чи це є інші стегна? В Петра 1:13 написано: «Тому-то, підперезавши стегна свого розуму та бувши тверезі, майте досконалу надію на благодать». Тому, брати і сестри, стегна підперезати наш розум. І як в Ефесянам в 6 розділі 14 віршиком написано: «Отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою і зодягнувшись у броню праведності». Тобто стояти. Стояти в чому? В 15 розділі першому посланні до Коринтян, першим віршиком Павло говорить: «Звіщаю Євангелію вам, яку прийняли і в якій стоїте твердо». Отже, стояти твердо в Євангелії, підперезати свій розум правдою, а правда наша є Ісус Христос, зодягнувшись у броню праведності, коли ми у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися в броню Його праведності. Тому з 11-го віршика написано: «Зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів диявольських, бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла, а проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби».
<clears throat> Отже, розум підперезати правдою, і як написано в Петра, як слухняні, слухняні Слову Божому. Ісус Христос є наша правда, тобто по-простому перемінити наш розум з допомогою Слова Божого. Отже, коли я зодягнувся у броню праведності, у повну Божу зброю, для чого? Щоб стати проти хитрощів диявола. Бо каже Павло в посланні, ми знаємо задуми диявола, аби він нас не перехитрував, тобто твердо стояти на здоровій науці Євангелії і пильнувати над собою і над челядниками, які повинні подавати своєчасну поживу. Тобто оцей раб, пастор домашньої церкви, дітям своїм, дружині своїй і кожен з нас. І пастор помісної церкви. Хай Господь нам в цьому допоможе. І так як в Петра написано, бувши тверезі, як це бути тверезі? Це є здорова наука Євангелія, яка навчає мене і кожного з нас згідно Божого Слова. Тому в Тита в другому розділі написано в посланні Тита: а ти говори, що відповідає здоровій науці. У всім сам себе подавай за зразка добрих діл, у навчанні непорушеність, повагу. Здорове слово неосудливе, щоб противник був засоромлений. Який противник? Диявол, який ходить, як рикаючий лев, щоби шукає і кого б з нас пожерти. І каже Слово Боже далі, не мавши нічого лихого казати про нас, будь-де, також і в церкві. Тому, коли я буду зодягнений в повну Божу зброю, буду готовим дати відсіч проти хитрощів демонів, буду зодягнений у праведність Ісуса Христа, буду прикладати всі зусилля, старатися зі всіх сил жити свято, побожно перебувати в Слові, роздумувати над ним і втілювати його в своє життя, тоді мої думки, моя мова і поводження моє буде Ісуса Христа, подавати себе. Так навчає Євангелія, цього хоче Господь. І я в це повинен вірити, і тільки так можна догодити нашому Господу. Ось так давайте візьмемо деякі приклади в посланні до Тимофія, в першому посланні, 4 розділі, 10 віршиком написано: «Бо на це ми працюємо і зносимо ганьбу, що надію кладемо на Бога живого, який усім людям Спаситель, а найбільше ж для вірних. Наказуй оце та навчай, нехай молодим твоїм віком ніхто не гордує, але будь зразком для вірних у слові, у житті, у любові, у дусі, у чистоті. Поки прийду я, пильнуй читання, нагадування та науки. Про це піклуйся, у цім пробувай, щоб успіх твій був явний для всіх», 15-му віршику написано, а в 16-му: «Уважай на самого себе та на науку. Тримайся цього, бо чинячи так, ти спасеш і самого себе, і тих, хто тебе слухає». Ось це є добрий раб, це є блаженний раб, вірний раб, який це виконує. І в другому посланні до Тимофія Павло пише, візьмемо ще оце, який блаженний раб, щасливий раб, і це який невірний раб є. І порівняємо ще з цим контекстом. Та й усі, хто хоче жити побожно у Христі Ісусі, будуть переслідувані. Переслідувані будуть ким? Ось цим невірними рабами, які не хочуть триматися здорової науки. І нижче написано, чому я так говорю, що настане бо час, коли здорової науки не будуть триматися, але за своїми пожадливостями виберуть собі вчителів, щоб вони їхні вуха влещували. Ось ті вчителі, які будуть проповідувати Слово Боже, але вони не будуть триматися з Ісуса Христа, здорової Його науки. І ці вчителі будуть рукопокладені також і будуть проповідувати нездорове Слово Боже. І вони слух свій від правди відвернуть та до байок нахиляться. І ці люди будуть в церкві, які будуть також слухати і виберуть собі цих вчителів. І вище написано в 13-му віршикі: «А люди лихі та дурисвіти матимуть успіх у злому, зводячи і зведені бувши». Ось цей невірний злий раб, який буде зводити серця простодушних людей і відвертати їх від здорової Від здорового Слова Божого. Але блаженний і добрий раб. Написано нижче, де Господь через Павла говорить: але ти проповідуй Слово, допоминайся вчасно, невчасно, докоряй, забороняй, переконуй з терпеливістю та з наукою, а ти, втім, пробувай, чого тебе навчено. І ти будь пильний у всьому, терпи лихо, виконуй працю благовісника, сповняй свою службу. І давайте зачитаємо Дії апостолів, 20 розділ з 24 віршика. Сповняй свою службу. 20 розділ Дії апостолів з 24 віршика. «Але я ні про що не турбуюсь і свого життя не вважаю для себе цінним, аби но скінчити дорогу свою та служіння, яке я одержав від Господа Ісуса, щоб засвідчити Євангелію благодаті Божої. І ось я знаю тепер, що обличчя мого більше не будете бачити всі ви, між якими я ходив, проповідуючи Царство Боже. Тому дня сьогоднішнього вам свідкую, що я чистий від крові всі, бо я не вхилявся об'являти вам усю волю Божу. Пильнуйте себе та всієї отари, в якій Святий Дух вас поставив єпископами, щоб пасти церкву Божу, яку власною кров'ю набув Він». Ось щоби пастор, пресвітер пильнував над церквою Божою, яка є церква Ісуса Христа. І так і кожен з нас, і так і пастор домашній, щоб ми не вхилялися об'являти всю волю Божу. Тому блажений і щасливий раб, який цю волю Божу виконує, який виконує своє служіння і своє покликання. І як ми читали, як написано, коли оцей блаженний раб буде це виконувати, то коли пан прийде, то знайде, що він так робить, і пильнують вони, то він їх посадовить і буде їм послуговувати. Як це послуговувати? Давайте роздумаємо. І каже <clears throat> Слово Господнє. Хто такий раб? Раб, який виконує чиюсь волю. І Христос, бувши на землі, Він показав, як виконувати волю Божу. Він зціляв, Він здоровляв, Він проповідував Слово Боже, спасавши людей від їхніх гріхів. І Він послуговував людям, чинивши і вздоровлюючи їх, допомагавши іншим звільнитися від гріха. Тому Христос говорить: хто хоче бути більшим від вас, хай буде слугою для всіх. Це приклад Христа. Взявши він воду, наливши до вмивальниці, він помив ноги учням. І багато хочуть бути першими, але хто хоче бути слугою для всіх? Тому в об'явленні написано, що коли блажений той раб, який, зодягнувшись в праведність Божу, він праведність свою береже, яку бачить Бог, щоб нагим не ходити, він пильнує над своїм станом. А як це буде послуговувати цей пан нам? Тому давайте роздумаємо, коли в час смерті своєї Степан, якого побивали камінням, і він сказав: Господи, не порахуй їм цього за гріха, говорячи: Господи, прийми духа мого. І ось йому нагорода від Христа, те, що він говорить: я бачу Христа по правиці Божій. Тому Христос зустрічав його пошаною, так як він виконав Слово Боже. Давайте пороздумуємо далі за оцього мудрого раба, домоправителя, якого Господь поставив над челядниками своїми. Ось є раб злий і є раб добрий. Давайте пороздумуємо і охарактеризуємо. Тобто, хто такий невірний раб, оцей злий раб, який в серці своєму говорить: забариться мій пан і зачне бити слуг та служниць. І в Матвії на 24 розділі написано, що це є оцей раб злий, невірний, це є відступник, це є той раб, який є лицемір. Ось він буде зверхньо ставитися до членів церкви. Його не цікавило спасіння членів церкви, він несправедливий. Як він буде бити і ображати, буде зневажати духовно, побивати словами членів церкви, можна дітей і дружину.
Можна до дітей і до дружини ставитися зневажливо, ображати їх і бити словами, несправедливо ставитися до них. Також і в церкві можна побивати словами. Оцей раб злий, до нього підступити дуже важко. Попробуй до нього підступити, коли він є високої думки про себе. Він може грати роль в церкві, на зібранні він один, а поза він є інший. Він буде вихваляти особи для зиску, вихваляти людей, для своєї вигоди. Він буде мати початок добрий, може мати, але кінець, який його, каже Христос, по плодах їхніх ви пізнаєте їх. І дивіться на кінець їхнього життя. І написано, що Господь визначить долю його, цього злого раба, з невірними. Господь виявить, хто він був насправді. А давайте охарактеризуємо доброго, вірного, блаженного раба. Це той, який подає харч своєчасно, духовну поживу, який докоряє, забороняє, вчасно застерігає дітям, дружині, собі, подає харч своєчасний, пастор всім членам церкви, бути для них прикладом, бути за взірця, як ми читали в посланні до Тимофія, виявляти гріх, не прикривати, як Ілій синів прикривав, не закривати очі на гріх, на близьких, картати перед усіма, щоб і інші страх мали. Брати і сестри, говорити правду до них. І віруючий також може впасти в гріх, і диявол в той його момент буде добивати різними способами, різними хитрощами, але ми не повинні казати: «Так тобі і треба», але підтримати його, перев'язати, вказати вихід йому, вчасно побачити його проблему, бачити і розрізняти, де є добро, а де є зло, згідно Слова Божого, де є правда, де є неправда, де є правдиве пророцтво чи неправдиве пророцтво. Все звіряти згідно Слова Божого, з найдостовірнішим Словом Божим. Отож, дорога Церква Христова, я і ви, ми повинні розуміти про велику відповідальність перед Господом за себе, за дітей, за служіння, яке довірив нам Господь, яке записане в Дії святих апостолів, як ми читали, бути в пильнуючому стані, чекати нашого Господа тому що час близький зустрічі з нашим Богом. І ми не можемо уявити собі, яке відповідальне служіння в нашого брата пастора. Тож підтримуємо його в молитвах, щоб Господь подавав братові мудрості у вирішенні різних проблемних питань у членів церкви, подавав своєчасну поживу духовну для кожного з нас. І як написано, чинячи так, ти спасеш і самого себе, і тих, хто тебе слухає. Амінь. Давайте помолимось.